Ну, а у нас добрий ранок. Знову зустрічаємо замовників з автовокзалу. І сьогодні будемо забирати Гольф сьомого покоління 17-го року випуску 2.0 на механічній коробці передач на суперкласному заряді. Ну, так як хотів замовник принаймні. Зараз їздимо, катаємось. Ну, замовник поїхав кататися. Я чекаю, перевірили всі документи, все добре. Будемо розраховуватись і роз'їжджатись. Отакий, друзі, ми знайшли автомобіль для замовника по послузі авто під ключ. 15 тисяч доларів була ціна на старті, 17 рік, 2.0 дизель, механічна коробка передач 6-ступенева, 150 кінських сил. І, в принципі, на тому заряді, на якому хотів замовник. Обов'язково були ковші сидіння, ледоване світло і 2-літровий двигун з механічною обов'язково коробкою передач. Отакий от, друзі, перламутровий цікавий Гольфік 7 17-го року. Будемо зараз розглядати і вже передавати новому власнику. Чисто косметично, немає ніяких там вже великих зауважень. Топова оптика ледована, ходові, ясне діло, вже ледовані, парктрони, туманочки з підсвіткою поворотів, омивачі фар.
Так, виглядає досить гарно. Так, по прийомчикам вона чиста, фарбочка у нас перламутр, виглядає дуже гарно. Тут не кручено, не кручено, все ціле. Шторка є, звичайна, є вантажна сіточка. Дуже чистий охайний салончик, пластик цілий, не побитий. Запасочки немає, є тільки цей трикутничок. А це ГРМ мінявся, да, вже?
Да, це
Тут не поняв. Фальштруби красиво виглядають, да. Передній зараз лобове глянемо. Тут все чисто добре і гарно.
Сьомі ті пасати. Ну, як були років два назад, така ціна їх і зараз є.
Да? Ну, дорожче все.
Плюс-мінус там, ну, та ціна тримається. Там ціни ростуть, тут так само з тим розмитненням постійно.
Так, по форсуночку.
Раз так, раз так.
Ну да.
То минулого року була ця нульовка, щось дивився, ці B7 пасати. Ой.
Так, ну по пробігу вроде бы все добре, все співпадає. Так, тут у нас все чистенько. Тут все добре. Ну що ж, друзі, черговому замовнику сьогодні передали автомобіль, підібраний по послузі авто під ключ. Поїхав автомобіль разом з новим власником в місто Харків. Нехай служить добрий, побажаємо гарної дороги. Такий коротенький відеоогляд був автомобіля, який ми знайшли.
Кому подобається, друзі, не забувайте підписатися на канал, переходити внизу в описі під відео є Viber група та Telegram канал по свіжопригнаних привезених автомобілях з Європи, які вже пройшли всі тести, перевірки і все інше. Автомобілі приїжджають на продаж. Дуже дякую, друзі, що ви дивились до кінця. Ставте лайки і пока.